Друзі, привіт! До вашої уваги потужна високоякісна колонка, багатокімнатний динамік від німецької торгової марки Silver Crest. Multiroom Speaker пропонує можливість забезпечувати ваші чотири стіни музикою через WLAN. Транслюйте улюблені пісні в усіх кімнатах вашого дому або наповнюйте звуком кожну кімнату окремо. Завдяки додатку SilverCrest SMART-AUDIO ви зможете контролювати музику, гучність і вибір джерела бездротовим способом і між кімнатами за допомогою смартфона або планшета. Трьохлінійна система, що складається з 2 високочастотних динаміків, 2 широколінійних динаміків і одного сабвуфера – це захоплююче звучання HiFi і надійна основа низьких частот. Вихідна музична потужність 35 Вт. Інтуїтивно зрозуміла інтеграція в WLAN, програма Smart Audio для смартфонів завантажується безкоштовно. Гнучка та необмежена потокова передача музики через такі сервіси, як DEEZER, Spotify, napster, UPnP та інші. Прийом інтернет-радіо, смартфони та планшети, порт USB, AUX IN, 9 налаштувань еквалайзера, функція сну 15, 30, 45 і 60 хвилин, підтримує всі формати відтворення музики, дводіапазонний Wi-Fi приблизно 2,4 на 5 ГГц, підключення через USB, додатковий вхід із роз'ємом 3,5 мм, розміри ширина 37,6, висота 14 та глибина 14 см. Замовити цього красеня ви можете вже зараз у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім гарного настрою та вдалих покупок!